Всім привітик! Ви попали на канал Sasha Iva, і я знімаю новий вложик. Я їду на море не одна, з великою компанією дівчат. І сьогодні день зборів. Як чуєте по моєму голосу, мені не везе. Я тупо постійно хворію. Оце виходить з моменту, як мені зробили операцію 1 числа на апендицит. Я відійшла від операції, пройшов майже місяць. Я захворіла, хворіла 2 тижні, потім пройшло тиждень чи 2 тижні, і я знову захворіла. Прямо напередодні перед поїздкою. Це вже сьогодні шостий день, як я хворію. І цього разу хвороба трошки жорстче. Я кашляю. Ой, боже. <clears throat> І тепер я дуже переживаю, як я взагалі переживу цю дорогу, як я взагалі там буду поводитися. А куди я їду, точніше, лечу, ви вже дізнаєтесь в наступному відео. Сьогодні у нас будуть, типу, буде такий просто збір речей, покажу вам, як я готуюся. В цілому не особо якось готувалася до цієї поїздки, хоча я не так то часто літаю кудись, как би. Не купляла нових речей, не купляла нічого, купила тільки один новий купальник суцільний. Хвилююся, що сонечко буде, коротше, на мій шрам попадати. Ось так виглядає мій шрам. Переживала, щоб сонечко не попадало, тому що якщо попадає сонце на рубець, то, коротше, воно потім пігментація, там воно темніє, він і так у мене ще фіолетовий. Тому я купила суцільний купальник і ще купила пластирі, щоб замазувати, ну, закривати цей. Вчора я вже трошечки почала підготовку. Цього разу я зробила розумніше. Хоча в мене є можливість сьогодні попрацювати трохи, але я вирішила перед поїздкою день зробити повністю вихідного і не працювати. Тобто у мене сьогодні манікюрчик, зібратися, тим паче зараз світло почали виключати екстрено. І, типу, мені треба ще самі зібратися. Не знаю, коли голову мить, чи завтра, чи сьогодні. Тому що прошлий раз, коли ми їздили на море з Дімою, я сиділа до ночі, монтувала і збирала речі на море вночі. До 3 часов ночі, ще й тоді бомбили, коротше, це було не очень. Буду вам показувати, <laughs> що я беру з собою. Не знаю, чи це цікаво, але мені іноді цікаво такі відосики дивитися, там, де збори, как би, в подорож. В ручну поклажу я беру ось такий супермаленький рюкзачок. Я вважаю, що мені його достатньо буде. Попередній раз, коли я летіла, я теж брала маленький рюкзак, тільки був, типу, як заменитель кожи. А це, типу, такий еластичний. І, в принципі, єдине, що тут незручне, що тут один тільки, типу, немає перегородки цієї. Але, в принципі, мені здається, що сюди прекрасно влізе їжа. Я багато її брати не буду, водичка. Тут все для камери. Потім сюди камерку отак положу.
З цієї сторони там антисептик якийсь, може, якийсь ще цей помадку. І ззаді тут є прекрасне місце для таких речей, які там рідко достаються. Це <clears throat> налічка, гроші. Це на всякий випадок туди беру, бо в основному я картою користуюся. Закордонний паспорт обов'язково. І павербанк ось такий от є. Ну і ще аптечку таку маленьку я візьму. В подорож обов'язково. Я тепер переживаю, що я всю відпустку буду кашлять, бо тому що, ну, це страхіття. Ще мені треба на манікюр, на брови. І я не знаю, як я висижу там, особливо вії, що я буду робити ламінування. А це лежачи, і це буде дуже важко, бо лежачи прям дуже кашлять хочеться. Взагалі мені треба ще придумати, що покушати зараз. І треба перед дорогою нормально поїсти, тому що якщо я з'їм якісь там фастфуди, буде потім животик пучить у мене в дорозі. Показую, що в нас є тут. Ось сюди я хочу все це приладдя скласти. Це кондиціонер. Сюди налью <clears throat> шампунь. Стираю тут партію чорну, щоб Діма тут <laughs> було що носить. Що ти, манюсінька? У нас є чудо. Дивіться, як воно вже виросло. Якщо ви не дивились попереднє відео, ми завели котика. І назвали ми його, до речі, Кузя. Ми довго думали, гадали, думали Марк, Марк, а в итоге Кузя. Я вже йду на манікюрчик. Там, до речі, моя мама теж робить манікюр. У мене, в принципі, манікюр не сильно отросший, йому буквально скільки пару тижнів. Я любителька розового манікюра, але цей раз я вирішила зробити виняток і зробити такий красний. А зараз я думаю, що опять вернусь до розового, бо я не знаю. Ну, люблю я розовий, що я можу зробити? Але цей теж дуже гарний. Я вже трошки починаю хвилюватися перед поїздкою. Це вся підготовка, якраз їжу куплю. Потім треба ще таблетки купити. Мені там Аліна посоветувала такі, щоб не кашлять, бо я кашляю сумасшедше. Я дуже переживаю, щоб там водій не цей. І ми бронювали, виходить, трансфер. Типу, не на автобусі ми будемо їхати, а типу як на маршрутці бусик маленький. У нас п'ятеро, типу, там вісім місць. Ні, сім місць. І, типу, ми забронювали п'ять, і виходить два місця вільних. І могло бути таке, що, типу, вони. Типу, там будуть з нами ще люди якісь їхати. І так вийшло, що люди з нами не їдуть в цей день. І ми будемо самі, самесенькі, їхати в трансфері до Кишиньова. Я вже вдома. Зараз у нас 5 годин уже, мабуть, вечора, да? Ой, боже, щось мені хуже стає. Я в шокі. Як його пережити цю дорогу завтра? Я сьогодні еле пережила манікюр, сиділа там у масці. Це чудо щось хоче від мене. Що?
Що таке? В общем, я йому зараз даю смекту. Вже третій день, тому що у нього щось не то з травленням. Він, походу, чи то корм не підійшов, чи ще щось. І почав какати по носу. <coughs> Зараз вже наче краще. У мене тут дієта. 3 столові ложки на день. Купила йому такий корм. Доволі недешевий, я б сказала. 300 гривень за цю пачечку. Але, в принципі, для такого котика маленького він мало їсть, то, в принципі, нормально. І вологий корм також ось такий. Ось такий от. Ми йому ще прививку робили тиждень назад. Тому він у нас такий герой бігає. Такі от ногтики. Ну, рожевий, от такий от прекрасний, як завжди. Ну, обожаю рожевий. Що я можу зробити? Правда, мені квадрат трошки набрид уже. Я хочу відростити такі, щоб довгі були, і зробити гостренькі. Покажу вам, що я купила в дорогу. Це для мене завжди дуже важко вибирати все це діло. Ну. Так, помідор це я буду їсти потім. В дорогу купила рябчики, і оце я тепер думаю, блін, чи не буде воно мені подразнювати навпаки горло? У мене горло ще болить. Чи не будуть мені воно ж таке заспецоване? Побачимо. <clears throat> Ось такі от рябчики. Я думаю, з головою хватить. Далі сосиски це перед виїздом я хочу поїсти. І ще, мабуть. О, кстати, я можу приготувати, виходить, пюрешку зараз. І оце з сосисками <coughs> можна поїсти пюрешку. Бо я думала, гадала, що його це їсти приготовить. Так, куди ж без солодкого? Ну, солодке це, как бы, саме головне. Актімель дуже класна штука. І зручна бутилочка, випив і викинув сразу. Такий йогурт, я його, правда, не пробувала, надіюсь, вкусно буде. Фісташки. Ось такі також кешю. Диви, ну куди ти? Я в шокі з цього кота. Так, і ще, звісно, обов'язково салфетки. Такі, щоб соплі стікати. Мої прекрасні. І все, в принципі, ось такий от набір в дорогу. Я думаю, що це абсолютно. О, ще таке є. Предостаточно. Ще таку штуку купила. В общем, тут понакуплювала всього. Ніяк не виздоровію, не знаю, як його виздоровити. Що немає якоїсь магічної, знаєте, якоїсь такої пігулки, щоб я, правда, ходжу в чоловічому костюмі. <coughs> Ну, він теплий. Ось так от я виглядаю зараз. Я страшний чоловік. Но завтра я должна виглядати получше. У мене будуть вії.
І буде брови. Дівчинка все-таки мене записала на 10 часов. І я тепер в роздум'ях, коли і як мені збиратися, коли мені мить голову. В будь-якому випадку завтра прийдеться з самого ранку вставати, бо я хочу помити голову завтра. Бо вона дуже швидко буде жирніти в дорозі. Чемодан 100% треба скласти сьогодні. Ось так от воно це все продвигається. Дивлюся на це все і думаю, йоперний театр. Що-то слишком много. Так як ми беремо не тільки літні речі, а й теплі, бо фіг його знає, чи буде там холодно чи жарко. І, в общем, непонятно, як вгадати. І я намагаюсь брати небагато. Надіюся, все влізе сюди, тому що треба обувь положити, блін. Кіт мені, бляха-муха, обісрав. Внизу у мене там є одяг, і він мені обісрав. На кожну футболку насрав. Я в шоці просто. При тому, що лоток міняємо, блін, постійно. В общем, так. Бачите, навіть зонтика беру я туди. Блін, а це ж треба сумочку якусь ще взяти. Сумку по-любому треба взяти стару, бляха, ну. Уже тут поржавіло все. Но вона теж дуже зручна, під все підходить, дійсно. Тупо під все. Ой, треба щось, мабуть, убирати з цього. Сирун малий. Ох і сирун. Да? Ти сирун? Все, я пішла далі збиратися. Пару вещей повикладала. Не знаю, бляха, чи буду я це все носити. Ну я ж наче небагато взяла. А він не закривається. Просто за рахунок того, що там декілька теплих речей, воно важко закривається. Босоніжки я виставила, тому що капець багато місця займають. Ну і ладно. Там ще треба сиворотку мені взяти. Мабуть, зараз її заберу. Або може нахер вона мені треба. А оцю штуку, мабуть, собі насиплю. Ой, боже. Я боюсь, що він репне. Я зробила це. І треба ще вспомнити, як тут ставити пароль, а то я щось поставлю його і забуду, як його відкрити. В общем, я знову розкладала, складала, перескладала його 300 разів. <coughs> В общем, не знаю я, що я взяла, що мені треба, що не треба буде. Диви, диви, що він... <coughs> Каца, бля! Їв ці чіпси. Може, це так ти оставив, коли він з'їв чіпси? Тепер срачка в нього.
Коли? Колись. Я за місяць два рази чіпси купив.
Чіпсозер, же, диви, бачиш?
Нельзя, блядь.
Бачиш? Та бляха, там такі чіпси ще краще пахнуть, ніж ці.
Будеш мерзнуть.
Ні, ну воно пахне реально, наче сухарики.
Ага, хрена.
Воно як сухарики пахне, понюхай.
Я не буду їх їсти.
Та понюхай. Понюхай, воно як сухарики. Я б сама з'їла.
В общем, <coughs> у нас тут вечеря. Діма приготував почти сам цю. А ти вилив?
Що?
Ти злив?
Да.
Я ж тебе попросила.
Так я обратно давав.
А, та я хотіла сама, я ж не знаю, скільки треба було.
Сказала чашку, я вилив чашку.
Та я ж хотіла сама отрегулировать, я ж не знаю, скільки мені надо.
Остальне вилив в
Я хотіла отрегулировать сама. Ладно, все. Пюрешка і сосиски будемо їсти. Така у нас вечеря.